Пальчикова гімнастика "Зайчик". На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянків та шапки.
Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми будемо робити пластилінового зайчика. Для цього нам знадобиться шматочок пластиліну білого або світло-сірого кольору, лопатка і дощечка для ліплення. Якщо ви вже все підготували, малята, тоді беремося до справи. Розділіть шматочок пластиліну навпіл за допомогою гострого краю лопатки для пластиліну. Одну з цих двох частин поділіть ще на чотири. Разом у вас мають вийти один великий шматочок пластиліну і чотири маленькі. Великий шматочок буде тулубом зайчика, тому його слід відразу сформувати в овал. А з маленькими шматочками потрібно зробити так. Один з них послужить лапками зайченяти, тому ми ділимо його на чотири частини і викочуємо з них невеликі фігурки у вигляді крапельки, сплюснуті з одного боку. Другий маленький шматочок розрізаємо ще на дві рівні частини. Це будуть вушка зайчика, які ми викочуємо у вигляді довгеньких ковбасок, приплюснутих і тонших на одному кінці та товстіших на іншому. З третього шматочка формуємо голову тваринки, також у вигляді овалу середнього розміру. А четверта частина нам знадобиться пізніше для ліплення маленького хвостика і мордочки. Сформувавши усі частини тіла пластилінового зайченяти, будемо їх з'єднувати. Спершу з'єднаємо голову із тулубом тваринки. Це можна зробити за допомогою сірничка, встромивши його одним кінцем у тулуб, а іншим у пластиліновий овал, що служить головою зайченяти. Тепер до голови приліплюємо вушка, тоншим приплюснутим кінцем так, щоб вони стирчали догори. Тулуб, голова і вушка тваринки вже готові. Тепер ця фігурка і справді нагадує зайчика, але чогось йому ще не вистачає. Звісно, треба приліпити зайченяті лапки, аби воно могло прудко стрибати. Беремо чотири готові раніше сформовані лапки і приліплюємо їх до тулуба. Дві спереду, а дві позаду. Тоншими приплюснутими кінчиками повертаємо дозаду, а товстішими округлими допереду. Тепер, малята, уважно придивіться до голови зайчика. Тут також ще потрібно дещо доробити, приліпити зайченяті очка, носика та щічки.
Беремо один із невеличких шматків пластиліну, який раніше ми залишили невикористаним, і формуємо з нього три маленькі кульки. Дві з них розплескуємо в малесенькі палянички і приліплюємо спереду до голови. Це будуть щічки зайченяти. Потім зверху над проміжком між щічками приліплюємо третю кульку носик. Очі зайчика робимо з крихітного шматочка чорного пластиліну. Розділивши його навпіл, викочуємо дві маленькі кульки. Потім, трохи приплюснувши їх, приліплюємо до голови у проміжку між вухами та щічками. Очі тваринки можна оживити, додавши відблиски. Приклеїти зовсім крихітні шматочки білого пластиліну зверху на чорні. Тепер зайченяті ще треба доробити хвостика і пальчики на лапах. Для хвостика беремо малесенький шматочок пластиліну, такого ж кольору, як і тулуб, викочуємо з нього кульку і приліплюємо ззаду. Пальчики зайченяті формуємо за допомогою гострого кінця лопатки для пластиліну, роблячи по 4 невеликі надрізи спереду кожної лапки. Тепер вже наш пластиліновий зайчик виглядає як справжній. І ви, дорогі малята, зліпивши собі гарну іграшку, можете весело побавитися нею.